Ще вчора це звучало як чутки, а вже зараз як холодний факт. Путін відкриває новий фронт, і Європа може здригнутися. На кордонах росте напруження. У цей момент Зеленський ухвалює рішення, яке приголомшило навіть союзників. Це відбувається блискавично та неочікувано для усіх. Це вже не погрози і не політика. Це початок справжнього побоїща. І те, що станеться далі, може змінити правила гри назавжди. Тож далі переглядаємо детальніше. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Російська Федерація розширяє військову присутність біля Фінляндії, а аналітики вже попереджають про майбутнє протистояння Р Ф з НАТО. Стало відомо, що Росія стрімко нарощує військову інфраструктуру поблизу кордону з Фінляндією, імовірно, в межах ширших зусиль із розширення військової присутності та підготовки збройних сил до можливого майбутнього протистояння із НАТО. Фінська національна телерадіокомпанія опублікувала супутникові знімки, зроблені в період із червня двадцять четвертого року по жовтень двадцять п'ятого року, на яких видно російське будівництво на військовій базі «Рибка» в Петрозаводську в Республіці Карелія, приблизно за сто сімдесят п'ять кілометрів від фінського кордону. Зазначається, що територія гарнізону була в основному покинута із початку двохтисячних років, але сорок четвертий армійський корпус використовуватиме цю базу. Військова база «Рибка» вже має велику авіабазу та склад обладнання. Супутникові знімки травня та серпня двадцять п'ятого року показують, що Росія також будує нове військове містечко в Кандалакші, Мурманській області, приблизно за сто п'ятнадцять кілометрів від фінського кордону для гарнізону Лупчесавіно, який держава-агресорка почала будувати взимку двадцять четвертого — двадцять п'ятого років для нової артилерійської бригади та інженерної бригади. Аналітики Американського інституту вивчення війни раніше повідомляли про розширення іншої військової саме російської інфраструктури вздовж кордону з Фінляндією. У двадцять четвертому році Росія реорганізувала Західний військовий округ та Московський військовий округ, імовірно, з метою поліпшення стратегічного командування вздовж її північного кордону та протистояння НАТО уздовж фінського кордону. У рамках цих зусиль російське військове командування також сформувало сорок четверту А К У З В Д у двадцять четвертому році. Російські офіційні особи, включаючи диктатора Володимира Путіна, раніше безпосередньо погрожували Фінляндії, зокрема використовуючи риторику, яку Росія застосовувала для неправдивого виправдання свого вторгнення в Україну. Йдеться у звіті. Нагадаємо вам те, що керівник командування підтримки Збройних сил Німеччини генерал-лейтенант Геральд Функе заявив, що Росія може атакувати країни НАТО протягом найближчих двох-трьох років, а Німеччина у такому разі стане ключовим елементом оборони Альянсу. До слова, НАТО зафіксувало посилення спільної військової присутності Р Ф і К Н Р в Арктиці. Посилення співпраці між Росією і Китаєм в Арктиці є джерелом занепокоєння для Північно-Атлантичного альянсу, заявив верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич. Посилення співпраці між Росією і Китаєм в Арктиці є джерелом занепокоєння для Північно-Атлантичного альянсу, Зазначив він. За словами Гринкевича, НАТО фіксує зростання військової активності з боку Москви і Пекіна в арктичному регіоні, зокрема збільшення кількості спільних морських патрулів. Він також звернув увагу на патрулювання регіону російськими та китайськими бомбардувальниками дальньої дії. Ми постійно намагаємося зміцнити наші позиції і шукаємо способи, як країни можуть зміцнити наші позиції в Арктиці, заявив Гринкевич. Він додав, що Альянс розглядає Арктику як регіон із зростаючим стратегічним значенням, де необхідно посилювати військову присутність і координацію між союзниками. Загалом Росія вже відкрито погрожує війною країнам НАТО. Відповідну заяву зробив Андрій Білоусов, міністр оборони Р Ф. За його словами, об'єднані сили НАТО начебто ведуть підготовку до протистояння із Р Ф на рубежі тридцятих років. Тому Росія воюватиме і наступного року, нав'язуючи супротивнику свою війну. Ще нещодавно Путін клявся, що не планує жодної війни з Європою, а вже вчора із надутими щоками під час свого виступу назвав європейських політиків підсвинками, які нібито прагнули разом з адміністрацією Байдена розвалити Росію і поживитися її територіями, але їх плани, мовляв, провалилися. Водночас кремлівський диктатор назвав нісенітницею заяву європейських політиків про можливий напад Р Ф на Європу, звинувативши їх у нагнітанні істерії та поширенні страхів. Він заявив, що Росія буцімто прагнула партнерства після розпаду С Р С Р, але Захід обрав шлях розширення НАТО. Військовий експерт Ігор Романенко, лейтенант-генерал у відставці, колишній заступник начальника Генерального штабу Зе Ес У, каже, що для аналізу можливих загроз варто порівняти потенційні можливості сторін щодо участі у подальшій війні. Ми знаємо, що завдяки активній участі у війні з Україною росіяни наростили свій військово-промисловий комплекс та багато що налагодили у його роботі. Але проти Росії активно діють санкції, і економіка росіян поза військовим сектором зовсім не розвивається. Ба більше, у військовому В П К, який до цього був увесь час у плюсах, цього року вперше спостерігаються мінусові результати. Таких ознак доволі багато. Світові аналітики зауважують, що якщо у такому ж темпі Росія продовжуватиме війну в Україні, то до середини двадцять шостого року економіка Р Ф може підійти до критичного рівня, розповідає Т С Н U A Ігор Романенко. На думку експерта, для нас це дуже важливо, адже для того, щоб воювати з НАТО, Росія мала б припинити війну в Україні. Воювати на два фронти, на думку експерта, Путін не зможе. Якби Росія мала додатковий потенціал, щоб воювати з країнами НАТО, то це могли б бути виключно країни Балтії або, скажімо, окремо Литва. Також можлива активність росіян і у районі Сувальського коридору. Це територія, нагадаю, що з'єднує Балтійські країни з Польщею. Росіяни теоретично можуть пробити його до Калінінградської області і диктувати європейцям свої умови. Підкреслюю, таке можливо, але на велику війну Путін на цей раз точно не має ресурсів. Росія не зможе воювати і в Україні, і в Балтії, запевняє Романенко. Але експерт не виключає, що Путін може зупинити війну в Україні, щоб розпочати її, наприклад, у Балтії. Таке не виключено, але для цього йому потрібні додаткові ресурси, людські та фінансові. А їх немає. Зрозуміло, що Росія – це імперська держава, і їй потрібне постійне ведення бойових дій. Але велику війну із усією Європою Путін, грубо кажучи, не потягне. До того ж, у цьому випадку у С Ш А вже не вийде просто стояти збоку і спостерігати. Я маю надію, що американці допомагатимуть європейцям і озброєнням, і технікою, зазначає генерал-лейтенант.
Враховуючи все це, на думку військового експерта, заяви Білоусова і Путіна – це банальний тиск на європейські держави. Саме для цього вони і лунають. Раніше для залякування світу Путін використовував Медведєва, а який саме робив такі потужні, так би мовити, заяви про використання ядерної зброї, ну а тепер настала черга Білоусова за його профілем міністра оборони. Я вважаю, що на цей час заява Білоусова – це лише тиск на європейців, чергова хитрість або ж, як кажуть в Одесі, блеф. Ціль одна – вкотре налякати європейських лідерів. Путін добре знає та розуміє, що Європа не хоче воювати. У Польщі проводили стратегічне опитування населення. Лише десять відсотків поляків готові воювати і захищати свою країну. Хоча вони мають дуже сучасне озброєння, техніку і нарощують її виробництво. Інші країни, до речі, теж поступово нарощують свій військовий потенціал, зазначає Ігор Романенко. Експерт додає, що в цілому, якщо розглядати військовий потенціал, то сукупно Збройні сили Європи мають менший потенціал, ніж одна Росія. У росіян є головне – досвід ведення сучасної війни. Вони його достатньо набралися в Україні, вміють воювати по-сучасному, а не так, як європейці, лише теоретично та в режимі навчань. Тобто є фактори, які можуть сприяти планам Путіна. Відомо, що росіяни планували йти на Європу приблизно у двадцять восьмому році. Про це повідомляли розвідка провідних держав. Тому якщо Путін вважатиме, що йому доцільно йти далі, він піде, але на велику війну, мабуть, ні. Це може бути, наприклад, Польща, Литва або захоплення острова, який належить Швеції. Такі провокації у стилі російського диктатора цілком можливі, зазначає військовий експерт Романенко. Він зауважує, що про такі наміри свідчать провокації, які здійснювали росіяни з використанням дронів у повітряному просторі Польщі, Румунії, країнах Балтії. Все це насправді було банальною перевіркою, як відреагує майбутній противник на дрони. Росіяни зрозуміли, що європейські країни не готові активно протидіяти, бо виявилося, що вони не можуть протистояти навіть на таких малих позиціях, підкреслює генерал-лейтенант. Ігор Романенко зазначає, що якби у Путіна був достатній потенціал для більшої війни, то він би його рішуче реалізував у війні з Україною, а цього немає ні в реальності, ні в перспективі. Але заява росіян свідчить про те, що європейським країнам треба більш ефективно займатися підготовкою до можливої війни. І чим більше вони наберуть потенціал, тим більше буде вірогідність того, що росіяни проаналізують власні сили і не будуть навіть починати. Хоча авантюризм у них в крові, і їм завжди потрібно із кимось воювати. А у Путіна кагебійські погляди на всі ці процеси. Тому для Європи небезпека існує, підсумовує Ігор Романенко. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, тому що побачимось зовсім незабаром в наступних випусках.